Леонід Талалай. Нічого вже не виб'єш клином. Нічого вже не виб'єш клином, тим більше клином журавлиним, коли в роси осіння дрож. Не воруши старого сіна і вічну пам'ять не тривож. Не долетіти навіть маркою у ті часи до того раю, із того раю ворон каркає, так ніби Леніна читає. Відзеленіло місто сад, і там, де ми ходили парами, стоїть червоний листопад більшовиком із мемуарами. Стоїть, шепоче: «Є моє, хіба ж гадав, хіба ж очікував, що вже й за душу, котра ж є?» Нічого дідько не дає, і забарився Чічіков, і тільки сниться хатка в Відні, ще й солов'ї усі на півдні буржуїв, певне, веселять, нема кого і розстрілять. Я теж дитина листопада, я низько жив, ще нижче падав, і хоч за мною не хрести, але прости мене, прости, о Господи, як я прощаю будівникам отого раю, і разом з ними, навіть в ногу, перемагаючи знемогу і проклинаючи епоху, як недотоптаний поет, несу, згинаючи хребет, на суд високий, на Голгофу, і спільний гріх, і спільний хрест. Переможного миру вам!